Грам кушали, давайте ці кусочки 200 грам, так? Кучерявка, як тебе звати? Наверно, ти не знаєш, як тебе звати, так? Красунчик. Як тебе звати? Ти такий кучерявий. <laughs> Як тебе звати? Кажи. Га?
Скажи громко, Даня.
Ну кажи. <laughs> Так, давай познайомимося. Як звати?
Даня.
Господи, який ти кучеряшки, я тобі говорю, да, тобі колесенький? Красунчик ти наш.
Света, ты бабушка. А ты Спасибо.
<laughs> Приходьте, дівчатка, удачі. А я вам всім кажу, Альбінка, знаєш моє коронне слово? I love you.
Я вам прислала человека.
Чорний, да. Це всі, да? Так. Так. Вам 200. Пожалуйста. Так, мої рідненькі, мої золотенькі. Дунаєчка, це вже продано. Дві баночки осталося і тут трошки. Дунайка продана, скумбрія, все, що є. Малосолки там кусочків 6. Одним словом, ми на сьому побували, і рибулечку продали, і передачки мотаємо, і ми вас I love you обнімаємо, обнімаємо, цілюваємо, тому що ви умнички, дівчатки. По ікорочки ми теж хорошо підчистилися, ну, продаємо, не все, конечно. Оця ікра взагалі уходить, чорна уходить. Одним словом, я хочу сказати, ви знаєте, що я завжди вам дякую, дякую Богу, дякую нашим захисникам. Кожен день це буду говорити, тому що завдяки <laughs> ми ходимо на роботу, ми робимо передачі, ми спілкуємося з вами. А саме головне, ми вас I love you. Ні, це, Боже, як звати вас іменинниця?
Ліза.
А губки тільки наколола, да? Красуня моя, яка синенька.
Наверное, подарок на іменини.
Красуня. Спасибо. А ми тебе теж пригощаємо нашою вкусною колбаскою. Будь здорова, будь щаслива, будь любима. Саме головне, моя рідненька, саме головне. Дівчатка, ну що, ви дасте сьогодні жарити тако трошки, да? Умничка, це на закусочку, да?
Спасибо вам большое.
Мої ви богині.
Спасибо большое. Можно с вами
Та 100%, я ж вже жду, що ви не кажете. Дівчатка, в кого сьогодні святі іменини? Будьте здорові, будьте щасливі, будьте любимі. Це саме головне. Ой, а ми, Леся, з тобою, чи це нашим дітям?
Нашим детям.
Це нашим дітям, да? Ви думаєте, я буду це торта їсти? Он тут вже забирає в мене. Хоч на камеру покажу, що я подержу його. Спасибо нашим дітям. Давай, зайчик мій. Все.
Тепер дивись, руками не Bye, твій шанс колись минув, так і знай. Тепер страждай, bye, видаляй, вже баба.
Мої рідулечки, ми дійшли до 16-го замовлення. Здрасте.
Здрасте, оце її фоткайте, вона хоче дуже
Красуня така, боже, яка та шляпа, де ти таку взяла?
Дуже до вас хоче.
Моя красуня, ти стісняєшся? Чого?
Зайдеш до них всередину?
Ти що, стісняєшся?
Іди, тебе сфоткаю.
А як тебе звати? Валерія, я Света, давай познайомимося, давай, моя рідна. І ти, краса.
Вона так хотіла сфотографуватися з тетєю Светою.
Та й в чому діло, дивись, зараз ми беремо таку, робимо селфі, робимо все клас, да? Дивися. Слухай, така модна шляпа, я теж, між прочим, мені треба шляпу. Я все время ношу кепки, ти знаєш, я таки переміряю собі шляпу. Да? У мене є дома дві такі пляжні, знаєш, накриваю, очей не видно. <laughs> Красуньки ви мої, так що будемо робити фото? <laughs>
Конечно.
Буде, звичайно. Вона дуже хотіла.
Ти моя. Ну, то починається оце.
Вона:
Все, кажи, да.
Вона така, боже, вона не знає, ти не знаєш, що ти красуня.
мама, мама, там тетя Света.
Все добре? Диви. Муа, муа, муа. А?
А ти
Це вілкочка, це дикі ось тут, дуже смачна вона. Тут 350 грам. 0,35 на 800, дивіться, 280 доларів. В гривні переведемо, так? Умножаємо на 41, 11 480. І ви хочете Дунаєчку ще?
Да.
Та ну що ти стісняєшся, я не знаю. Плюс 550. 12 030, 12 тисяч. Так, красуні, ви знаєте, що ми завжди торгуємо. Та яка у нас ти стісняєшся? Ну ти подиви, яка стісняшка.
Да.
Я вже на куди, да? Єсть.
І ваш рулетик.
Який ви хочете, вялений чи копчений?
Вялий.
Вялений з мідіями, да?
Давай.
Дивіться, а Світулечка тебе пригостить маслинками. Та давай вже геть, роздісі ти там, на. І ти моя рідна. От, візьміть, будь ласка.
Кажи, да, ми саме в Житомирській області за вами слідкуємо.
Ця Світуля, я тобі говорю, трошки сіла була батарейка, але я подзарядилася. Два дня, на 2 дня, і дивіться, що, опа, а, красотка, моя ти рідна.
Да, ми бачимо.
Так, плюс 600, 12 600. Ми будемо фотографувати? Та подожди, та кульочок дам. Фотографуватися будемо? Ну, бо я ж сама тебе вже просю. Я тебе сама, Альбіночка, заходи, милая, заходи, наверное, знаєте, да? Принцеса, богиня. Саме вкусне сало це нашої Альбіночки.
Бринзу ми вже взяли.
Бринзу взяли, молодці. Альбінка, диви, як я тебе хвалю. Поки камера включена, зайчик мій любимий. <laughs> От красуня.
Ну, Леся, я не знаю, така стісняшка, вона взагалі така, знаєш, я щоб така була.
Нашу Альбінку ворують.
Кого ворують?
Альбінку нашу.
Як тебе селфі робити?
А, Альбінку ворують, здрасте.
Ти сама будеш селфі робити?
Так, Леся, I love you, I love you. Іди собирай заказики дальше. Дякую. Та давайте, що ви починаєте мені. Ага, да, стісняшка. Та ти що? Фото, відео, Леся, диви, вона як стісняється, іди сюди. Куди диві? А, підождіть, дівчатка, в яку мені камеру дивіться? У мене таке согласие.
От сюди!
Ось сюди. Ну хорошо, якщо ви так сказали, буде сюди. Ай, ти моя красотка. Іра, повернись, каже, Іра, повернись. Іра, повернись, починається Іра.
Клас, велике дякую.
Та я вам говорю, ви, якщо що, приходьте. Ми від рассвета до заката.
Нам довго їхати до вас.
Ну та скільки тут три пісні ви тут, дівчата?
Цілу ніч їхали до вас. Цілу ніч їхали до вас.
Цілу ніч співали?
Да, сміялись.
Ну, нормально, а що ви спали?
Сміялись, співали.
Ви, наверное, не спали. Ми, якщо далеко їдемо, ми не спимо.
Ні.
Моя ти рідна, правильно.
Ми веселили всіх.
Молодець. <laughs> Давайте, красуні, удачі.
Дякую, гарного дня.
Цілую, люблю вас. Добрий день, добрий день. Якої, Леся, давай міняємося містами. Міняємося містами.
Малосольний. Добрий день.
Даю, моя рідненька. Тут уже, звісно, право вибору невелике, але воно є. Здрасте. 400 гривень. Та починає такий стісняшка. I love you, да, Леся, не махай, I love you.
А срок годности где у него указан?
Даю, вона вже Леся вже готова. Да, тільки була, да. Ціна не мінялася. Дякую вам, приходьте. Я слухаю вам, дівчатка, вам удачі. Що ви бажаєте? Красну рибку. Рибки осталося три кусочки, більше нема. Я хочу тобі сказати, Леся, це заказики. Їх там, оказується, більше 27, да? А дивіться, який ви хочете? 490. Я хочу сказати I love you. <laughs> Так, мої ріднесенькі, ми сьогодні зробили 24 замовлення, і ви знаєте, Господі, дякувати Богу, ми продали всю Дунайку, всю скумбрію. Малосолки немає. Передачки зараз замотали, біжимо на нову пошту, тому що сьогодні короткий день, неділя, ми біжимо на пошту. Мої хорошенькі, вже з вівторка будемо з вами працювати. Завтра понеділок, санітарний день, привоз весь повністю закритий, привоз не працює. А з вівторка ми починаємо з вами працювати з правої ножки. Хочу вам подякувати, подякувати за цю неділю, за цю роботу, за кожен день, який ви є з нами. Дякую за те, що ви обираєте нашу продукцію. І кожен раз я хочу вам сказати дякую. Даже на плохі коментарі я теж кажу дякую, тому що плохі коментарі теж треба заслужити. Так що, ми, ріднусіньки, ми вам временно будемо говорити пока-пока, да, зайчик, тому що ми Завтра вихідні, а сьогодні ми ще працюємо, да, ми ще працюємо.
Да.
Але полочки в нас пусті, правда. Я, ну, правда, не ожидала. Ми, звісно, скумбрійку взяли, ми взяли вчора 100 кілограм, ми її продали. Ми взяли Дунаєчку, да, сьогодні взяли 60 кілограм, ми її продали. Малосолки в нас було скільки анденських, ми її продали. А з вівторочка ми вже починаємо з вами йти з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, значить, виключай, виключай ще. Вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Да, наші мислі матеріальні. Ще раз хочу подякувати вам за працю, хочу подякувати за те, що ви обираєте нашу продукцію. Дійсно, я дуже довольна то, що воно вам все подобається. Для мене дуже важливо, щоб ви не то, що я вам продала, і я не, ну, мені не інтересно, як воно до вас дійде. Для мене дуже важливо, щоб ви отримали вкусненько, мої хорошенькі. Дунаєчка вже пошти-пошти проходить, але вона буде у вакуумі. Дивіться, коли ви получите завтра Дунаєчку, мої хорошенькі, обов'язково поміняйте руку або просто вийміть, положіть у морозилочку. Це дуже важливо. Тому що Світулечка хоче, щоб весь товар ви поїли з любов'ю. Дивіться, кожний товар, дивіться, тут, поцілуй мене удача, поцілуй мене завжди. Бо Світулька вас всіх любить, завжди, завжди, завжди. Так що, мої рідні, дякую вам, дякую за хороше, за плохе, за все дякую. І ще хочу сказати, якщо вас Світулечка чимось обідала, будь ласка, не ображайтесь, тому що я більше всього, лучше ви мене пошліть там в умі собі і все. Саме головне, не ображайтесь. Завтра привоз не працює, привоз санітарний день, тому що перший понеділок місяця санітарний день. Котик, а ми вас що?
Целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Так, мої хорошенькі, утром ми відкривали тунець, ми його не їли, нічого, подивіться, який він смачненький. Аліжуня, а ну давай бутерброд, Алінка, давай, бери бутербродик. Ну а що, тунець ще не, ти пробував тунець? Тунець ще ні.
Нет.
А ну, Аліжунечка, давай.
Ну, до тунца мы еще не дошли.
Давай, давай закусимо.
Уже дошли.
Аліночка, бери бутербродик, бери, бери, давай. А ну, Аліжуня, а ну як тунець? Білок, один білок.
Вообще салаты с него очень вкусные.
Ну, реально круто.
Салат, а ну, який рецепт салатика, Аліночка?
Нежный.
Линочке надо его вспомнить.
<coughs> О, пожалуйста.
Линочка готовила.
Аліжуня, який ти їв салатик, Аліночка, тобі робила?
Нежнятина.
А ну.
Ой, она столько салатов делает, на
Моя
Нет, тунец,
самом деле.
хозяечка.
вареное яичко, сладкий болгарский перец. И все это с майонезиком. Очень вкусно.
Ну, я думаю. А вообще, як тунець, Аліночка? А ну, Аліжуня, а ну скажіть.
Мягенький, блин, нежный, тает во рту.
Вкусненький? Тай, да?
Да.
Приятного аппетита.
Спасибо большое.
Давайте, ми зараз теж будемо таяти у нас тут, подивіться, ми собі робимо такі сирочки бутербродики, дивіться, які кусочки. Зараз по два бутербродика, та й баночки нема. Ну, а що ні? Ми ж такі крупненькі, <laughs> хорошенькі, да? Смачного вам. Так, дівчатка, це по 1200 є. Плюс 1570. Мої красоты.
Все, Светочка, карты нам.
2545, конечно, можно. Даже нужно. Ну,
Я ще буду в свахи брати гроші. Що забуду, Світочка? Я так йому скажу, в Одесі беруть гроші, і свої свахи.
не, сейчас я вам дам більший кульочок, сейчас, сейчас, подожди. Дивіться, я вам дам більший кульочок, сейчас, щоб я не забула, бо 2545, моя красуня.
А какой вкусный тунец, а вы тунец не взяли, да?
Що, дівчатка?
А є твоя гаряча?
Разберем.
Вона холодна тільки в мене. Дати одну? Даю. Все, пройшло, дівчатка.
Прошло все.
Даю вам більший кульочок.
Салфеточки еще есть.
Даю, даю. Леся, I love you, Леся. <laughs> У мене корона. Дівчатка, нате сюди.
Ага, все, дякую.
Дати одну скумбрійку? Одну скумбрійку.
Такую толстенькую, как я.
А ну дивіться.
Такую, як я.
Та ви. Ха! Ну, дівчатка, я вам говорю, вона вся така, як ми. А ну. Яку ви головне кажіть, поки є право вибору. Ще одна штучка, ще одна є.
I love you.
А? I love you казати? Лесь, ну зачем? От бачите, Світа робить спеціально. Хоче, щоб я сказала I love you, а потім ото в камері. Я ж можу заругатися, щось сказати. Ще одна скумбрія. Хто хоче ще одну скумбрію? Аліжуня, давай, дві бутилки є.
Я уже наелся, я уже в камеру не влажу. У тебя вот три экрана.
Мы впихнем не впихуємо.
У меня уже я не влажу просто, уже хватит, Света меня уже так накормила, я уже не могу.
Мы впихнем и не впихуємо.
Даже в комментариях пишут, кто это там на заднем плане жрет постоянно все время.
Знаєш, що я хочу?
Али Жуля. Алижуля.
А тут вкусно, как же.
Бери їж. Та хай все одно вже говорить, бери їж до побіди.
Так тут же все вкусно, как же они не кушают? Ну, очень вкусно.
Алін, давай.
Смотри, ну я съел.
Давай, ну. Давай ще бери, що таке?
Мы просто поели до этого.
Давай поели, давай їж, бери, поели. Аліжуня, давай. Бери з собою.
Я уже два съел. Да куда, куда?
На кульок бери з собою, на.
Куда?
Я тут. На, кажу.
Алижуля, Алижуля.
Чуєш? Все одно тут паскудите. Все одно ж паскудять. Така до побіди вже.
Ну, прикрыла ты, конечно, этого лежу.
Я Аліжуля, да, кажу? Добрий день. Ні, немає нічого вже. Є тунець в банки консервірований.
Сначала злился, теперь уже привык.
До Аліжуля?
Тепер А я говорю, я теперь
Ти злився, Аліжуль?
А теперь уже даже дома уже дети иногда говорят, папа лежуля.
принципиально буду говорить Алижуля.
Каже, спочатку злився. Чого? Бери з'їж того бутерброда, злився. А чого ти не казав? А на мене кажуть, Світуля, то я ж не злюся. Так, ти Костянчик не злився? А Аліжуля, оказується, злився. Чуєш, а не... Даю, даю з мідіями, ставити Костя, бери їж, зайчик. Аліжуля каже, а вже звик? Чи вже не казати, чи казати вже?
Я уже привык.
Слава Богу. З мідіями, так? Каже, вже привик. Ну ти даєш. <laughs> Леся, ну вже кажу тобі I love you, виключай все. Костік, іди, давай бери, іди на почту. Так, 740. Карта, да?
А горбуша почем сейчас?
700 100 грам.